Біля кого найтепліше? Біля сонця, шепче поле, і стежнею небо коле, гріє лапки журавлів, вигляда сімох вітрів. Біля ватри, мовить тато, коли хочеться співати, пізнавати сни землі на пташиному крилі. Біля пічки, каже дід, ні печалі, а не бід, хоч мороз, як лютий звір, що прибіг з Карпатських гір. У перині, дума киця, там так солодко мурчиться, і так гарно-гарно спиться, і калачиком пухнастим засинає біля Насті. Біля мами, кажуть діти, з нею радісно, як літом, навіть вмитися сльозами теж найкраще біля мами. Зі святом вас, наші матусі, ви найкращі.